Коли не слухають пророка, приходять біди звідкись боком. Комусь загинути без честі, комусь від віруса померти, державі втратити державність, господарю позбутись хати. Заплачуть гірко батько й мати, війна прийшла, дітей солдати. На захист рідної землі, яка не прийняла пророка, тому то й все вилазить боком. І всім за приклад Ізраїль. Амінь. А наступним буде відео, завдяки якому і написався цей вірш.
Когда пророк что-то предлагает, Бог уже кивнул. Когда пророк что-то приказывает, Бог уже подписал. Когда пророк предупреждает и угрожает, Бог дал команду к исполнению. Когда пророка не услышали, маячат неприятности. Когда пророку возразили, надвигаются беды. Когда пророка обвинили, грядет катастрофа.
В одному з попередніх відео я попрощався з вами, сказав, що відео більше не буде, але, як бачите, знову почав розміщувати свої відеоролики. Поясню. Тоді я світився своєю власною персоною, щоб збулося написане пророцтво, побачивши його, всі все зрозуміють без слів. Мене побачили ще з дві тисячі вісімнадцятого року, вже раніше, п'ятнадцятий рік, да, в п'ятнадцятому році, в травні місяці, я засвітився на Ютуб як Месія Майтрея, він же біблійний цар, він же монарх України. Як відреагувала, показала війна дві тисячі двадцять другого року. Тому я тепер буду розвіщати ролики без своєї, м'яко кажучи, фізіономії. Ви мене вже бачили раніше. А тепер лише буду наговорювати інформацію ось так, як зараз нині це роблю. Такі справи, малята. Будьмо. Амінь.